Паркування біля університету – це питання, яке щодня викликає занепокоєння серед студентів, викладачів та місцевих мешканців. Брак місць, хаотичне паркування та постійні суперечки за місце перетворюють пошук стоянки на справжню проблему.
Чи були випадки, коли через відсутність місця для паркування ви запізнювались на заняття або роботу?
Ну, щоб запізнювались не були, я все одно йшла, але була бували випадки, коли машини нагло могли підрізати або задіти. А ще така ситуація, що за рулями, ну, за кермом е, злі жіночки, які розуміють, що вони їздять неналежному, роблять складні маневри, чим е, ну, не задовільняють студентів, які, можливо, в наушниках йдуть на пари, поспішають, тому мені не подобається ця ситуація.
На мою думку, те, що тут стоять машини, це дуже незручно. Ти поспішаєш на пари, на тебе наїжджають машини і починають е, давати якісь питання, куди ти лізеш, але ти поспішаєш на пару, так що тут дуже багато машин заважають для студентів, тому я вважаю, що тут не мають стояти стільки машин.
Зараз ми прямуємо до муніципальної варти, щоб взяти коментар у одного з працівників. Які основні проблеми з паркуванням біля університету?
Департамент муніципальної варти Луцької міської ради здійснює контроль за дотриманням правил зупинки та стоянки паркування транспортних засобів на території міста та громади в цілому. Зокрема, біля університету в нас дуже часто надходять скарги від мешканців, точно так само ж і інспектори наші здійснюють контроль за дотриманням цих правил. По вулиці Винниченка в районі університету, по вулиці Банковій, адже там є навчальні заклади, як і школа, так і вищий навчальний заклад. Відповідно, багато транспортних засобів і дуже часто вони паркуються, не дотримуючись правил дорожнього руху. Зокрема, автомобілі паркують і на тротуарах, поблизу пішохідних переходів, поблизу виїздів з прилеглої території, відповідно, блокуючи цим виїзд іншим транспортним засобом. Тому штрафи наші інспектори накладають у відповідності до частини першої та третьої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
З вами була Семенюк Каріна спеціально для новини Барабани.